7 жовтня неподалік села Горбанівка полтавці стали свідками нечуваної жорстокості. Жінка, яка вирішила набрати терену на лісосмузі, натрапила на трупи кількох тварин.
Коли підійшла ближче, побачила мертву вже собаку, яка висіла на дереві. Четверо цуценят були ще живі, і двоє цуценят були мертвими, але ще були теплими. Вона їх намагалася зігріти, якось оживити, ну не вдалося їй.
Живих цуценят жінка віднесла до найближчого кафе. Чотирилапих згодилася прихистити її працівник Алла Шиян.
Вони здорові повністю, вони живі, вони бігають, граються, їдять.
Поруч із собаками лежали мертві кошенята та морська свинка без нутрощів. Там же були поліетиленові пакети із знеболюючим, шприцами, ватою та бинтами. Окрім цього, люди натрапили на опис огляду рогатої худоби Київського району на туберкульоз. Довідка датована 18 березня. Полтавці припускають, зловмисник може мати відношення до медицини.
Ну, я думаю, або медик, або ветеринар, або це просто якась людина, яка захоплюється цим. Тобто, ну, не знаю, може бути і самоучка, но у якого є тяга до дослідів.
Місце події оглянули працівники районного відділу міліції. Наразі триває розслідування.
Слідчі займаються встановленням обставин нанесення тілесних ушкоджень, від яких тварини загинули, і встановлюють збирають всю інформацію, аби встановити осіб, які причетні до цього правопорушення.
Зоозахисники шоковані такою жорстокістю. У той час, як небайдужі полтавці облаштовують притулки у себе вдома, інші катують беззахисних тварин.